Друзі, всім привіт! У нас сьогодні з вами новинка на ринку нерухомості. Простора однокімнатна квартира площею 50 метрів квадратних знаходиться по вулиці Бандери, житловий комплекс «UNION», надійний забудівник «Благо». Зараз ми безпосередньо знаходимося в кухні вітальні. Тут у нас зона вітальні, є зона ТВ. Квартира повністю укомплектована меблями і технікою. Залишається тільки занести ваші особисті речі і можна відразу проживати або ж здавати в оренду. У нас в квартирі індивідуальне газове опалення, газовий котел, у зоні плитки підігрів підлоги це кухня і ванна передпокій. Повністю є всі меблі і техніка, дорогі якісні фасади в нас, є вбудований холодильник, вбудована посудомийна машина фірми «Індезіт», газова варильна поверхня, духова шафа, всі необхідні меблі, техніка присутні. Ось так виглядає квартира. Там у нас вхід в квартиру, є велика шафа для зберігання верхніх речей. Також санвузол повністю всім укомплектований, він є суміжним, присутній тропічний душ, вже є вмонтована ванна, інсталяція, пральна машина, рукомийник. Тут також є така шафа для зберігання ваших речей. І далі йдемо подивимося спальню кімнату. Спальня кімната велике двохспальне ліжко, ремонт виконаний в світлих, білих таких тонах, гарних, є багато світла в квартирі. Ось так виглядає спальня кімната. І також у спальній кімнаті присутня гардероб для зберігання ваших речей. Є достатньо місця. Друзі, кого зацікавила дана квартира, чи для власного проживання, чи для інвестиції, це дуже хороший варіант. Центр міста неподалік, вся необхідна інфраструктура в одній хвилині ходьби. Тут у нас є АТБ, продуктові лікарні, повністю все, що необхідне для комфортного проживання. Знову ж таки, центр міста неподалік. Телефонуйте, будемо їхати і оглядати.